Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Олеся та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт! Я, як завжди, нагадаю, що наші новинні плітки створені на основі нашої щомісячної майже рубрики «Це інформаційний бюлетень для внутрішньо переміщених осіб», з яким ви можете вже ознайомитись на нашому сайті і в соціальних мережах.
І, як завжди, ми розпочинаємо із стратегічних рішень. А Кабінет міністрів України підтримав створення державної інформаційної системи координації евакуації та надання допомоги особам з тимчасово окупованих територій і прифронтових територій. Головна мета цієї державної інформаційної системи – це створити чітку, безпечну і зрозумілу послідовність евакуації від моменту виїзду з небезпечних територій і до розміщення та інтеграції у нових громадах.
Я можу тут прокоментувати інсайдерські <laughs> різні нюанси і інформацію, що загалом зараз, восени дві тисячі двадцять п'ятого року, назву це так, відбуваються певні обговорення, погодження і перерозподіл повноважень, які стосуються внутрішнього переміщення і, в свою чергу, внутрішньо переміщених людей. Тому я думаю, що найближчого часу ми будемо, ну, те, що найближчого часу, в наступному, е, наступних е, плітках і в наших матеріалах інформаційних ми будемо повідомляти все ж таки про е, ті виконавчі органи державної влади, які будуть займатися все ж таки безпосередньо внутрішньо переміщеними особами, ці рішення, які готуються, стратегічні, тому в цьому, в цій сфері стратегічних рішень, да, як наша рубрика або розділ називається в бюлетені, ще будуть зміни, ще будуть новини цікаві, тому ми ще будемо про це повідомляти, майте на увазі.
І ми від стратегічних рішень перейдемо до зайнятості. Нещодавно презентували найбільшу гуманітарну ініціативу для внутрішньо переміщених осіб, таку платформу, як «Прихисток Робота». Ця платформа покликана допомогти внутрішньо переміщеним особам знайти роботу та одночасно житло, щоб була можливість повноцінно інтегруватися у нових громадах. На платформі розміщені вакансії, які передбачають житло від роботодавця, програми перекваліфікації та перенавчання, є інструмент пошуку вакансій за допомогою штучного інтелекту, а також передбачено співпрацю між державою та бізнесом.
Мені здається, це дуже корисна ініціатива, тому що і наша організація, і інші профільні організації, які займаються адаптацією, інтеграцією внутрішньо переміщених осіб, багато років говорили про так звану, я назву, розумну евакуацію і про зв'язок між житлом і зайнятістю. Тому що за роки війни і бачення того, як люди переміщаються, ми спостерігаємо, що в більших випадках, і це логічно, це звичайно, люди обирають переміститися в громади, де є доступне житло. В різних форматах, або це друзі, родичі, які можуть щось надати, або це там, оренда житла, яка там, по карману під силам родинам, або ж це певні ем те пе, да, де люди можуть розміститися безкоштовно, або інші формати, але в першу чергу люди думають за житло, де зупинитися. І дуже часто потім виникає проблема, що люди десь зупиняються, але виявляється, що в цій громаді або немає роботи, або немає роботи за певною кваліфікацією. Тому багато років неурядовий сектор говорив про те, що потрібно налагоджувати цю взаємодію між житлом і зайнятістю, щоб люди ставали економічно незалежними і мали певну стабільність. І про те, що потрібні такі ініціативи, де держава буде допомагати з тим, щоб людина одразу знала, де вона <laughs> живе і де вона працює, як би це банально не звучало. Тому е, я сподіваюся, що цей проект «Прихисток», який розширився так, до питань і зайнятості, буде ефективним. Зрозуміло, що це не на сто відсотків для всіх внутрішньо переміщених осіб, але певний сегмент, певній кількості людей, я думаю, це може допомогти стабілізуватися у приймаючій громаді.
І наступна новина у сфері зайнятості стосується виплати компенсації роботодавцям за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Тут теж відбулися деякі зміни, вдосконалення. По-перше, уряд збільшив термін виплати компенсації роботодавцям із прифронтових та найбільш постраждалих регіонів. Тепер цей термін складає не три, а шість місяців. Програму розширено для роботодавців, які здійснюють діяльність у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Крім того, спрощено спосіб подати, подачі заяви. Звернутися тепер можна до центру зайнятості не лише за місцем знаходження роботодавця, але й за фактичним місцем провадження діяльності.
Ініціатива гарна, також ми ще були на початках, коли ця програма запускалась. Єдине, я скажу, мені здається, що е, варто запустити збільшення терміну компенсації по всій території України, не тільки ті області, які Олеся щойно озвучила.
Бо це теж може бути одним із дієвих інструментів, тому що три місяці – це дуже такий короткий термін. Зрозуміло, що тут все йде в підрахунки грошей, наскільки держава може дозволити собі не три, а шість місяців. Але якщо вже йти шляхом такої підтримки, мені здається, варто запровадити це по всій території України. Подивимось, може це такий експериментальний, да, <laughs> проект, подивитися, як на це підуть роботодавці, і потім розширяти, да, територію. Але мені здається, що варто це зробити по всій території.
Також в жовтні уряд вніс зміни до порядку надання мікрогрантів для започаткування або розвитку власного бізнесу. Це наша найбільша і найпопулярніша державна програма підтримки підприємництва «Власна справа». Змінами передбачено збільшення фінансування для тих, хто планує започаткувати власний бізнес. Тепер суми мікрогрантів будуть становити сто тисяч гривень без умови створення робочих місць, двісті тисяч гривень за одне створене робоче місце, триста тисяч гривень за два робочих місця, двісті тисяч гривень для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Центри зайнятості будуть надавати менторський супровід молодим підприємцям, які лише започатковують власну справу. Тут важливо сказати, що зазначені зміни набудуть чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Ну, не так багато часу залишилося, тому якщо в когось була ідея відкрити власну справу, якраз можете розпочати новий дві тисячі двадцять шостий рік з розробки бізнес-плану і подати свою ініціативу в Державний центр зайнятості, в центри зайнятості. І тут я хочу зробити акцент, і я сподіваюся, що фінанси – це добре, але з наших досліджень було виявлено, що внутрішньо переміщені особи, ну і загалом люди, які розпочинають бізнес, підприємницьку діяльність, для них дуже важлива ось ця менторська підтримка, ось ці е, консультації, допомога в бухгалтерському обліку, якщо я правильно називаю е, цю, <laughs> це формулювання, якщо що, Оля наша, пробач мені. Але, тим не менш, і різні юридичні, правові нюанси. Тому я сподіваюся, що на цьому центри зайнятості також будуть робити великий акцент, і їх фахівці, фахівчині будуть приділяти цьому багато уваги. І ми про це говорили центру зайнятості, що ось цей момент консультації і підтримки, коли людина відчуває, що там найближчі півроку вона не одна в тих викликах, з якими, зрозуміло, підприємці зустрічаються, особливо в країні, де війна, Дуже важливо. Тому користуйтеся, пробуйте брати консультації, якщо у вас будуть ваші відгуки про цю програму, особливо з дві тисячі двадцять шостого року, то розказуйте нам.
Далі ми поговоримо про, ми любимо це слово, цифровізацію пенсійного фонду. В нас чергові удосконалення, які стосуються процесу відеоідентифікації. На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду з'явилася опція, що спрощує запис на відеоідентифікацію для більшої категорії одержувачів виплат. Відтепер пенсіонери та отримувачі страхових виплат, які тимчасово проживають за межами України, можуть повідомити про це прямо під час заповнення онлайн-форми. З'явилася нова позначка «Тимчасово проживаю за межами України», яка розрахована на отримувачів виплат, які перебувають за кордоном. А саме на, проживають там тривалий період часу, це від ста вісімдесяти трьох днів протягом календарного року, або отримали тимчасовий захист, або статус біженця через повномасштабне російське вторгнення.
Я тут єдине тільки скажу, нагадаю, що а, пенсіонери з числа а, внутрішньо переміщених осіб, з числа а, людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях і за кордоном, мають проходити відеоідентифікацію щорічно до тридцять першого грудня. Тому ми нагадуємо, що якщо ви цього не зробили, то у вас, ну, по суті, ще є два місяці, щоб це зробити.
Власне кажучи, детальніше взагалі про сам процес відеоідентифікації, як її пройти, ось які є корисні речі на порталі Пенсійного фонду, можна ознайомитися в нашому бюлетні. Ми про них зараз не будемо детально говорити, але вони є описані, заходьте, читайте, дивіться. І про соціальну підтримку хочемо нагадати, що внутрішньо переміщеним особам, які працюють, займаються підприємництвом або незалежною професійною діяльністю протягом шести місяців отримання допомоги на проживання, виникає право на ще одну виплату. Її розмір становить три тисячі гривень для осіб з інвалідністю і дві тисячі гривень для всіх інших категорій. Підтвердженням факту трудової зайнятості є інформація про сплату внесків у реєстрі застрахованих осіб або довідка з місця роботи про сплату єдиного соціального внеску, ну або копія декларації платника єдиного податку, яка прийнята Державною податковою службою.
Це така маленька, мені здається, на мою думку, ініціатива, коли держава сприяє тому, щоб внутрішньо переміщені особи були зайняті, <laughs> займалися корисною роботою, працювали, тому що, і це певне таке стимулювання, що якщо ви працюєте, сплачуєте податки, вам держава нараховує додаткові кошти. Зрозуміло, це невеликі кошти, але якщо це там родина працюючих людей, то це буде така непогана сума. Тому тут, напевно, кардинально Не зміниться ситуація, що заради двох тисяч люди підуть працювати або зможуть там працевлаштуватися швидко. Але мені здається, тим, хто вже працює, це така приємна підтримка, яка зайвою, звичайно, для родин, які перемістилися, не буде.
І за останній місяць відбулося започаткування таких двох експериментальних проєктів, ось які розраховані на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Перший експериментальний проєкт – це для внутрішньо переміщених осіб з числа маломобільних груп. Вони можуть безкоштовно отримати послугу соціального притулку для подальшої інтеграції у життя приймаючої громади. Підтримка надається евакуйованим переселенцям, які відчувають труднощі під час самостійного пересування, орієнтування в просторі. Послуга надається на строк до дванадцяти місяців. І наступний такий експериментальний проєкт, який теж починає впроваджуватись, це послуга довготривалого медсестринського догляду. Це послуга, яка реалізується спільно Міністерством охорони здоров'я України та Міністерством соціальної політики. До послуги також долучена Національна служба здоров'я. Послуга фінансується з державного бюджету. Заклад, який буде надавати медсестринський догляд, має укласти договір із Національною службою здоров'я України. Встановлений певний тариф, встановлена кількість людей, яким може надаватися така послуга протягом місяця, та передбачено все, що входить в цю послугу медсестринського догляду. Про ці дві послуги ми писали на матеріали на нашому сайті. Можна детально ознайомитися, прочитати і, якщо є потреба, звісно, скористатися цими послугами.
Так, і зараз ми спостерігаємо таку досить велику активність запуску різних програм від Міністерства соціальної політики, єдно... сім'ї та єдності, в такому порядку правильно. Дійсно, бо навіть те, що Олеся, ти проговорила, і інші, да, які розробляються і там будуть запущені або тільки запускаються. Мені здається, це цікавий процес. Цікаво буде потім нам і міністерством теж говорили, що вони зацікавлені в тому, щоб запускати проекти, дивитися на їх ефективність і результативність. І ніби вони е, хочуть це робити, аналізувати раз на квартал і розуміти, що є актуальним, що є ем, актуальним, але є певні виклики, да, чому людина, наприклад, не може чимось скористатися, і тоді ці програми, постанови вдосконалювати. Принаймні, бажання зараз ми почули таке, тобто, що були різні інструментарії для людей, які потребують тієї чи іншої підтримки, і дивитися, як ці програми реалізуються на практиці. Тому ми теж тут закликаємо, що якщо ви або е, члени вашої родини, або знайомі потребують певної послуги, е, заходьте або <laughs> на наш сайт, або на сайт безпосередньо Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності. Е, Буду називати повну назву, бо гарна назва, е, нова міністерство. І ознайомлюватися з тими програмами, які розпочинають працювати. І на завершення скажу, що в цьому місяці, ну, верніше, попередньому вже, але те, що ми е, говоримо і вам розповідаємо в плітках, і пишемо в бюлетені, у нас також були різні інформаційні статті, про які говорила і Олеся, але також нам, нас просто здивувало, наскільки ажіотаж був щодо матеріалу, який стосується тихих годин в публічних місцях. Якщо коротко, то в певні київські торгівельно-розважальні комплекси започаткували тихі години в своїх закладах. Це коли там вимикається музика або робиться там на мінімальній гучності, коли зменшується кількість освітлення і різних вивісок, які блимкають, щоб люди, які потребують такого більш ем, делікатного, ем, я не знаю, так, атмосфери, не такої гучної. А це, по суті, мені здається, в Україні під час війни кожен другий, якщо не кожен перший. І цей матеріал зібрав дуже багато коментарів, дуже багато розповсюдився в соціальній мережі Facebook. Тому якщо раптом ви пропустили це якимось чином, то, будь ласка, зайдіть або на сайт, або у соціальну мережу Facebook і прочитайте. Також в продовження цієї статті ми розповіли, що окрім тихих годин можуть бути тихі кімнати або простори відновлення. Це більш складний процес, скажімо так, організації такого простору, тому що це дійсно треба окреме приміщення і можливість влаштувати його те, щоб там не було музики, щоб там були такі пастельні кольори, матеріали і, можливо, рослини. Ось така атмосфера заспокоююча. Але ми розповідаємо про такі можливості, якщо у вас є можливість влаштовувати історії для ваших працівників або клієнтів, які до вас приходять, або інших людей, з якими ви співпрацюєте, бо це теж більше про такі публічні місця, бізнеси, державні установи, то буде класно, якщо такі місця будуть з'являтися. Ось. Тому все більше ви можете ознайомитися в нашому бюлетені. Підписуйтесь на нашу Facebook-сторінку, на наш YouTube канал, <laughs> на наш сайт і на розсилку, щоб отримувати від нас кожного місяця бюлетень і іноді дуже важливі анонси або новини. Ми намагаємося не спамити нашим підписникам, але іноді щось корисне і, на нашу думку, цікаве вам надсилаємо. І до нових зустрічей!
До побачення!
Впливовий подкаст.